Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з такою формочкою єдиноріжки. Це формочка Люби. Вона в альбомах в неї є. Цю конкретну формочку я отримала з розпродажів і дуже-дуже нею задоволена, тому вирішила вам її продемонструвати, оскільки вона мені в майстер-моделі не видавалась такою неприглядною, <laughs> як сказати. Я на неї так не дивилася. Такими очима, як зараз дивлюсь після того, як я її отримала і залила перший раз. А з вами я хочу залити в рожевому, ніжно-рожевому кольорі і протонувати її. Звісно, можна спробувати її пролити з піпетки, але я не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що єдиноріжка маленька, і я впевнена, що вона буде користуватись популярністю, і в сезон заливати, проливати кожен рожок, кожну квіточку, яка там є, немає абсолютно ніякого сенсу. Але це як на мене. Як робити, кожен з вас вирішує сам, кому більш як подобається, в кого як більш затребувано, і так далі, і тому подібне. Отже, використовувати буду лише білу основу. Зараз я її підтоплю. Обов'язково буду слідкувати за тим, аби не перегріти її. Ми її з вами трішки профарбуємо. І будемо заливати нашу єдиноріжку. Єдиноріжку я, до речі, заливається безпроблемно, без бубнів, без танців, без спирту, але я все одно обробляю форму спиртом. І отже, зараз я повернусь. Все, основу нагріла, до вас повертаюся. Поставлю формочку на таку підставку, мені буде зручно рухати її. І тепер давайте злегка її профарбуємо. Фарбувати я буду таким рожевим Турції я брала у Світлани Мельникової. Міліка, пісічку, таку малесеньку манюсічку. Ну, мабуть, це буде за яскравий колір, навіть я хотіла би ніжніший. Але давайте це як, так сказати, пробний варіант. Ще один, <laughs> бо у мене вже один був пробний. Блакитну основу її залила. Хочу тепер рожеву, потім хочу в ніжно-ніжний такий колір тілесного і радужною заливочкою хочу зробити. Її не потрібно так проходити шпажкою, але я хочу, щоб там ідеально квіточки пролилися. Вони, в принципі, і тут так гарно проливаються, але ж треба поковиряти. Ну, так уже привикли ковиряти, вже треба поковиряти. Пшик-пшик спиртиком, прибирали всі бульбашки, доливаємо доверху. Все, нехай застиває. Повернусь до вас, коли застине, витягну, покажу. Так, єдиноріжка наша застила. Давайте її дістанемо.
Обережненько, обережненько. Опачки. Ось таке миленьке. Дивіться, як гарно всі квіточки пролились. Ну, фокусуйся. О, дивіться. М-м-м. Ну, ну чудо. Переходити до нашого фарбування, почнемо з волосічка. Для того, щоб профарбувати волосічку, потрібна така кісточка зручненька. Я буду, я обрала ось таку плоску кісточку, буду нею, тому що тут такі достатньо великі пасма. І друге, що нам потрібно, це розмочити фарби. А тепер і придумати колір її волосічка. Я думаю, що колір її волосічка має бути, якщо вона у нас така рожевенька, то нехай волосічко буде блакитне, блакитне, блакитне. Зараз ми розмочимо фарбу гарнесенько, розітремо кісточкою, щоб вона була така, ніби кефірчик, густуватенька така. І спробуємо перші штришки наші ось так от проводить. Угу. Якщо вона скочується, ну мило ще таке досить тепле. Краще, аби воно підсохло для того, щоб ми могли профарбовувати. Отже, якщо скочується, потрібно, значить, ще розвести фарбу. Ось так. Ось так. Спосіб окраски акриловими фарбами показала Люба. І це дійсно дуже зручно, дуже класно виходить. Особисто мені такий метод взагалі зайшов. Тому що це просто, швидко і, бачите, з'їжджає, потрібно ще трішки розтерти. Я додала водички, тому що фарба е, забрала, попила водичку. Так, оп. Ось так. Боже, вона така, дівчата, класна, ця єдиноріжка. А, рік коня в нас, да? І всіх коників, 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 але ось такі єдиноріжки, вони підуть для діточок на ура. Якщо ще ви десь на ярмарку, щоб їх побачили, не просто по картинки, а вживу, ну вони виглядають, ну, супер. Просто супер, суперські. Вони, ну, от реально, я дивилась майстер-модель, ну, така симпатична, але, ну, якби такого нічого, як то кажуть, зіркового в ній я не бачила. Ну, така прикольна. Для асортимента можна, а так, щоб, ой, класно, не заробиш грошей багато, я такого не бачила, скажу чесно. Але був розпродаж, і взяти форму за такою ціною, за якою віддавали, то було гріх не брати, розумієте? Тому що така форма, вона із серії форм, яка не лише тільки на Новий рік, а яка буде у вас працювати цілий рік і не один. Тому що дітки люблять милко. Через камеру мені так, дівчата, незручно зовсім. <clears throat> Або я нічого не бачу, он пецяє, де попало, або ви тоді нічого бачити не будете. Я все те діло підтру ватною паличкою, і все воно буде так, як треба. Тобто, не хвилюйтесь, якщо ви десь там вилізли, то це не критично. Переливати і викидати в утиль мило не треба. Без камери ви це все будете робити дуже класненько, швиденько. Тож, не дивіться на мої промахи. Я впевнена, що у вас все вийде дуже-дуже класно. У мене ціль показати вам, розкрити цю форму перед вами, тому що я знаю, що залишилась з розпродажу ще одна така форма. <clears throat> І думаю, що в неї також буде ціна класна, як була і в цієї. Тому свою увагу я вам дуже-дуже раджу звернути на цю красуню. Дівчата, ну це дійсно реально дуже класна форма, яка відкривається в своїй красі у вас в руках. І я повторю, що це форма не тільки на Новий рік. І на Новий рік теж у вас будуть з нею просто шалені продажі. В цьому я просто впевнена. <clears throat> Ну от я її взяла, залила пробну заливку, я вам покажу, звісно, всі варіанти в моєму виконанні цієї формочки. Ви для себе своє оберете, своє будете експериментувати, звісно. Але, ну, ну не можна, ну просто не можна, не можна налюбуватися нею. І ось таке у нас синє волосічко виходить. Так. Подивимося, де нам треба пройтися ще додатково підтерти. Беру я кісточку тоншу. Уже вам землетрус зробила. Щиро вибачаюся. Не хочеться вас трусити, але бачите, і ж хочеться зробити мені це швидше, оскільки я хвилюю, що потім у мене не загрузиться просто відео. Я вже десь влізла пальцем.
Ось так от. Тобто я беру велику кісточку, промальовую основну масу, а де потрібно підвести, я це роблю маленькою кісточкою, оскільки мені так зручніше. Ось так. Просто неймовірна єдиноріжка. Таке дійсно неймовірно. Оце ж упираю, мабуть, у фарбу. Треба чекати, поки висохне те, що ви промалювали, а потім тільки брати до рук, домальовувати, що вам потрібно ще. Біля хвостика треба рівненько. Ось так, оп, все, посадила нашу красуню. Нехай підсихає. Поки вона підсихає, можемо промалювати ріжок їй. <clears throat> Ріжок я хочу промалювати. Зараз я відставлю фарби, аби не заважали. Срібним кольором. Можна золотим, можна срібним, можна жовтим. Можна так і залишити, можна той колір, який вам подобається. Загалом все за вашими смаками, побажаннями, вашим баченням цієї форми, заливки і так далі, і тому подібне. Буду використовувати акрилову фарбу. <clears throat> Так, давайте якось так обережно. Оп. Вона така ніби трішки резинова, ніби тягнеться. Це вона не густа, вона така і є. Виробництво не кажу, тому що в мене вона, це набір фарб подарований мені. Кум з Польщі прислав. Ось так, оп, все. Нарядний це є. Тепер нам потрібно квіточки наші гарнюсінькі промалювати. Промальовувати я хочу їх жовтим кольором. Промальовувати можна також різними фарбами. Я хочу промалювати акриловими фарбами. Для цього мені потрібна кісточка побільше, аби розвести спочатку фарбу, і потім кісточка поменше, аби акуратно промалювати нашу єдиноріжку. Вірніше, квіточки на її голові. Так, і тепер мені потрібна якась така тоненький пензлик. Оп, оп, світа музика. Лампа в мене почала, як то кажуть, помирати.
Якби його так, щоб. Або, давайте, мабуть, навіть, я думаю, що жовтий це буде у нас такий, давайте краще червоний, такий кораловий, більш виразний зробимо. Угу. Точки. Можна залишити тим кольором, яка, яким у вас єдиноріжка. Я думаю, це теж непоганий варіант. Чому ні? Є, готово. Тепер нам потрібно <clears throat> підтерти ось тут вушко і беремо пензлик, мочаємо воду, чистий. І ось так от. Оп, бачите? Аби з нього тільки не капало, щоб він був мокрим, але з нього щоб не капало. Ось так і забираємо зайве. І ось так, оп. І забираємо зайве. Оп. Зараз треба промокнути. <clears throat> Серветка під рукою має бути завжди. Оп. Тепер, дивіться, забрали потьоки наші. Знизу ось роз... Ну, підтремо серветкою знизу раз. Тут підмалюємо наш хвостик, нехай він висихає, два. Ой, я ще ж її не зважила для вас. Як оце одне все відео все вмістить. Отака красунька в нас є. Хай підсохне трішки, я їй промалюю очі.
Була рада з вами поділитися такою класною формою. Пока-пока.